Свій протест проти знущань над протестувальниками висловили і бродівчани. Після кількатижневої перерви на головній площі міста Броди знову почали збирати народне віче. Так, минулої неділі, 19 січня, на Водохреще, коли у Києві було усе ще відносно спокійно, кілька десятків бродівчан прийшли на районний Євромайдан. Разом із деканом Бродівським Української греко-католицької церкви отцем Богданом Вихором усі спільно помолилися за мітингуючих у Києві та кращу долю України.
І я вірю, що священники залишаються з народом, не бояться погрози, не бояться того, що також може повторитися те, що було в 46-му році. Але ми знаємо, Господь є з нами. А якщо Бог є з нами, то ніхто не може встоятися супроти нас.
Про події у державі та останні закони, прийняті Верховною Радою, говорив голова Бродівського районного штабу національного спротиву Руслан Шишка. Він також проінформував про долю 101 тисячі 55 гривень, зібраних бродівчанами для євромайданівців.
З них використано 80 тисяч 700 гривень. Зокрема, для організації поїздок автобусами, бусами до Києва витрачено 81 тисячу 600 гривень. Решту коштів на пальне для відправки людей до Києва. За дані кошти до Києва нами, штабом, відправлено 802 людини. Крім того, я би хотів подякувати мешканцям району, що підтримували не тільки фінансово, а й матеріально.
Традиційно свою активність проявили депутати Бродівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», виступаючи перед учасниками народного віче. Люди цитували класиків та власні поезії, народжені у світлі останніх подій, співали пісень.
Твої сини за Україну голови поклали, твої сини за Україну голови поклали, стара мати нахилила, свічку засвітила, до Ісусика малого так заговорила.
Своє невдоволення новими законами висловили й інші виступаючі, серед яких була і народний депутат України Ірина Сех.
2 місяці в Україні триває Революція Гідності. Нами захоплюються, спостерігають, зачаровуються, дивуються.
Наші друзі з Європи, з Америки нас бояться, українці з провладних політичних сил, які сьогодні керують в державі.
Якщо на недільне віче у знак непідтримки законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня, зібралося не більше п'яти десятків бродівчан, то 22 січня, у День Соборності та Свободи України, після побоїща протестувальників та смерті на вулиці Грушевського, площа перед адмінбудинком була наповнена людьми. Бродівчани прийшли з національними прапорами, до яких на знак трауру за загиблими активістами прикріпили чорні стрічки. Ведуча заходу Світлана Гаврилюк зазначила, що 95 років тому у Києві відбулася знакова подія для України – об'єднання східних та західних земель. Але сьогодні соборність і свобода у нашій країні опинилися під загрозою.
Мій народе, велетню незрячний, доки ж ти нестимеш гріх тяжкий? Та чимало кров твою гарячу з ран глибокий ссали павуки, шкіру з тебе досі ще здирають, мов з бика на гарний барабан, щоби клала слуг народу зграя мільйони у швейцарський банк. Мій народе, велетню могутній, мій невтомний, любий трударю, я за тебе вип'ю ківш отрути і за тебе факелом згорю. Тільки й ти, будь ласка, розгинайся і не будь, прошу тебе, рабом, і з колін пошвидше піднімайся, нашу Україну не сором.
Цього дня Соборності, який охрестили кривавим, на площі у Бродах зібрався чималий священичий собор. Декан Бродівської Української греко-католицької церкви отець Богдан Вихор виголосив звернення глави церкви з нагоди Дня Соборності, у якому блаженніший Святослав закликав владу прислухатися до вимог народу і перестати говорити з ним мовою сили. У свою чергу отець Богдан Вихор наголосив, що, незважаючи на емоції, які киплять сьогодні у душах людей, необхідно тримати мир.
Але кожен із нас в ім'я, перш за все, миру, в ім'я тих, які борються, які стоять на Майдані, і ім'я тих, які вже загинули, маємо берегти цей мир. І маємо так само, як закликає нас Христос, продовжувати боротися за правду, бо правда нас визволить.
Опісля бродівчани вшанували полеглих у Києві молитвою, щоби Господь відкрив для них духовну радість у Небесному Царстві. Далі депутат міської ради Леся Кайдан зачитала звернення до Бродівської громади народного депутата України Ірини Сех, яка у зв'язку із драматичними подіями у Києві та кровопролиттям не змогла приїхати на народне віче у Броди. Про події, що відбуваються у Києві, та про стан потерпілого із Бродівщини Юрія Матерецького, який із перших днів був на Майдані, розповів депутат міської ради Роман Яремович.
Його стан був важким, проте професор, який його лікує, зміг вивести людину, хлопця з важкого стану. На сьогодні його стан є стабільним. І його планують доставити у львівську лікарню.
Виступали у День Соборності на Бродівському майдані і підкам'янський селищний голова Михайло Чумак, депутати районної, міської та сільських рад Ярослав Білинський, Віктор Горішній та Василь Губач. Народне віче уже завершувалося, та обурені протестувальники, не стримуючи емоцій, вирішили штурмувати Бродівську районну державну адміністрацію. Люди заблокували коридори на першому та другому поверхах, вимагаючи зустрічі з керівництвом, якого в цей час, до речі, не було на місці. Керівники все ж прибули. Голова районної державної адміністрації Андрій Ковтун, його заступник Юрій Шарун та керівник апарату райдержадміністрації Михайло Кобялковський стримано вислухали усі звинувачення. У керівників люди вимагали дати власну оцінку подіям у державі та привселюдно вийти з партії регіонів, розпустивши її районний осередок. Керівники пообіцяли дати відповідь на ці дві вимоги наступного дня.
Тому що це вже люди більше не можуть терпіти.
Ви повинні вийти з тої партії. І все. Ми від вас требуємо. Якщо ні, значить ми вас просимо.
До речі, цього дня, 22 січня, урочистий концерт, який мав відбутися у Бродах під назвою «Соборна вільна самостійна» з нагоди 95-ї річниці проголошення акту злуки західноукраїнських та східноукраїнських земель у єдину соборну українську державу, відмінили. Колективи почали один за одним відмовлятися від участі в урочистому святкуванні Дні Соборності, в той час як у Києві гинуть люди.
Слідкуючи за хронікою подій у районі. Наступного дня, 23 січня, знову відбулося народне віче, на якому, нагадаємо, люди очікували почути оцінку подій у державі представників президента в районі, а також очікували виходу з партії регіонів головних її представників. Отож, народне віче у Бродах 23 січня відбулося не на головній площі міста, як завжди, а на Майдані Свободи у сквері біля міліції, де відслужили поминальну панахиду за полеглими у Києві. Організовано великою колоною люди із запаленими лампадками рушили головною вулицею міста Броди. Попереду йшли священники, співаючи церковних пісень. Біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій пройшло поминальне богослужіння, під час якого увесь час світилися в руках учасників панахиди свічки. Люди зі сльозами на очах співали убитим в Києві вічну пам'ять та колядки. Серед виступаючих під час народного віча 23 січня була голова районної ради Ольга Шайдуліна, її заступник Руслан Шишка, а також активний учасник столичного Євромайдану Петро Левус.
З історії ми пам'ятаємо, що в 13 столітті, коли монголо-татари нападали на руські землі, вбиваючи людей, нищачи, руйнуючи, вони забирали з собою в полон маленьких хлопчиків. Цих хлопчиків брили наголо і на голови їм одягали вимочені шкіри телят. Ця шкіра дуже тісно обвивала голову дитини. Дитина росла, волосячко, яке росло, не могло прорости крізь оцю туго натягнуту шкіру. І воно проростало назад у голову.
Ці юнаки, які вже підросли, жорстокіше нищили все на своєму шляху. Таки можна зрозуміти цих манкуртів, бо вони не своєї волі робили це, бо це вороги іновірці довели їх до такого стану. А я собі дуже часто ставлю питання, що ж заставляє сьогодні українців добровільно ставати манкуртами, забувати своє коріння, забувати свою історію, забувати те, за що боролися, про що мріяли батьки. Просто-напросто за посаду, за 200-300 гривень, хто за банку фарби на ремонт школи, хто за пляшку горілки, хто за що. Але продавати душу дияволу і голосувати, і приводити до влади тих, кого ми маємо. Я не можу знайти відповідь на це питання. Може, ви поясните?
Як і обіцяли, на мітинг прийшли представники районної організації партії регіонів, зокрема її голова Михайло Кобєлковський та регіонал Юрій Шарун.
Я категорично проти насильства в родині. Я категорично проти насильства в суспільстві. Що з однієї, що з іншої сторони. Що стосується нашої партійної організації, ви знаєте, я ніколи собі якось на життєвому шляху не шукав легкої дороги. Я ніколи не був блазнем і не шукав собі якихось там якоїсь вигоди і тому інше. Що стосується Бродівського району, я можу сказати тільки за Бродівський район. Я думаю, що мої колеги ніколи нічого підлого, поганого не робили людям. І тому це моя позиція, яку я заявляю. Яку я заявляю, що ви хотіли почути.
А ви можете вийти з неї і робити далі добро.
Зрозумійте одне, я казав і кажу ще раз, наголошую. Я ніколи не був блазнем і не був ніяким перевертнем. Я завжди, в мене відкриті двері для любого із вас. І я скільки в житті, скільки працюю в адміністрації, якщо не міг, я сказав принаймні, що я не міг тій чи іншій людині допомогти. Якщо міг, я допомагав.
Ви допомогли
І тому, почекайте хвильку часу, я вас не перебивав. І тому я за своєю совістю, як казала Ольга Васильівна, манкуртом я себе не відчуваю.
Ну ви Януковича привели до влади, ваша партія регіонів. Ну зрічіться її, ну то ж це так важко.
Зрозумійте ще хочу що сказати. Хвильку часу. Що стосується партії регіонів. Як ви не можете зрозуміти, що справа не в партії, а справа в людях? Тільки...
Партію злочинну! Для чого ви йшли в цю партію? Ви бачите, що твориться, люди гинуть!
Не партія, а тільки люди.
Собі свої партійні білети!
Не партія робить вчинки, а люди роблять вчинки, ті чи інші.
Ваші люди регіони робили вчинки в нас отако! Вчинки вони роблять.
Злічіться і все.
Геть таку банду!
Народ стоїть
Вийдіть з цієї партії!
На Майдан. Ви купилися, ніхто вас не вибирав. Ви за гроші всі купилися. Ви їдете
За гроші, за гречку, за все, за шкарпетки.
Ви подивіться, діти наші гинуть. Такі самі і ваші можуть бути.
Висловити своє неподобство чи висловити свою злість на нас, це неправильно.
Що робити? Вас платити за те, що ви вбиваєте людей наших! Ваша партія!
Вчора також було
Та що тихо, тихо, скільки вже можна тихо говорити? Не будете тихо!
Головні представники партії влади дали оцінку подіям у державі, але вийти цього дня із партії регіонів не наважилися. Тож бродівчани на чолі з народним рухівцем Любомиром Гарасимчуком, депутатом Бродівської районної ради, який активно бере участь у столичних європодіях, пішли штурмувати районний офіс партії регіонів.
Чекайте в кабінети, то не справа в кабінетах. Справа в тому, що ця злочинна банда сьогодні творить. Вони на сьогоднішній день вбивають світло нації, молодь! Ганьба їм! Ми повинні сьогодні їм зробити Армагеддон по всій Україні! Так!
У п'ятницю, 24 січня, в оголошений на Бродівщині день жалоби відбулася ще одна акція протесту. Молоді представники Бродівської громади, які були учасниками столичних акцій, звернулися до краян із такими закликами. Броди, вставайте! Бродівчани, ми, повертаючись з того пекла, хочемо повернутись додому в дім, де немає тої темноти. Для чого ми їдемо туди, якщо тут в Бродах досі ходить і спокійно спить біло-синя смерть? Земляки, я прошу вас, не маєте можливості їхати до Києва, наведіть порядок вдома. Нагадаємо, це заклики, із якими зверталися представники Бродівської громади, представники молоді.
Які організували свою акцію протесту у п'ятницю 24 січня о 17 годині на головній площі міста Броди. Зокрема, вони також говорили, що наша основна допомога Майдану та цілій Україні – це ліквідація точок впливу партії, починаючи з найменшої.